Привіт, друзі, я Дмитро Разумовський. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте, поширюйте, а я починаю. Хочу розпочати з інтерв'ю Зеленського, воно тільки що там вийшло, тезово. Дуже цікаво, і там є правильні речі, ми якраз їх зараз і обговоримо, тому що це важливо перед перемовинами. А перемовини в нас, ну, як на мене, там дуже багато небезпечних сигналів, і ми зараз це обговоримо. Так от, Зеленський заявив, що гарантії безпеки без США, бо ту ідею, яку саме просуває американська адміністрація, що нібито гарантії безпеки, за це має відповідати Європа, це їхні проблеми, і от вони цим мають і займатися, а США цим не буде займатися. Зеленський сказав, що ця ідея не спрацює, що він на неї не погодиться, тому що Європа не справиться, і Європа дуже далека від того, щоб е, дати Україні, ну, ввести в Україну боєздатні війська, які готові воювати з ворогом, якщо їх поставлять між росіянами і українцями на лінії розмежування, і що там нема такої згоди, і що без американців гарантії безпеки не спрацюють, і це буде профанація. Ну, практично він так сказав, але більш дипломатичним шляхом. І я з ним абсолютно погоджуюсь. Якщо, ну, американців не буде, Європа зараз вона вже розбігається, як то кажуть, по кутам. Ми бачимо і Угорщина, в нас з ними проблеми, і Словаччиною. І я думаю, що якщо вже дійде до суті справи, то виявиться п'ять-сім країн, які не готові вводити війська і відповідати за цю місію. Так само, як вони не будуть готові закупляти зброю для України в США, тому що, ну, Угорщина взагалі не дасть ніяких грошей, це зрозуміло. І ще буде блокувати ці всі рішення на рівні Євросоюзу. І не тільки, я думаю, Угорщина. Я думаю, п'ять-сім країн це будуть однозначно блокувати. Хіба заберуть в росіян кошти. Але тут теж проблема, тому що тут будуть країни, які теж будуть проти цього. І тому Зеленський правильно каже, що не можна спихувати на Європу, і нам на це не можна погоджуватись, що гарантії безпеки вони мають бути реальні, щоб ворог не міг знову напасти. І це він правильно робить, тому що скоро перемовини з Трампом, ну, якщо вони відбудуться, тому що, як сказав Зеленський, зустріч з Трампом, вона ще не призначена, нема дати відповідної. Я так розумію, що спочатку Зеленський буде спілкуватися на Мюнхенській конференції з Келлогом, Рубіо і Венсом, віце-президентом, а потім вони передадуть, ну, чи вартує Трампу зустрічатися, або, можливо, Трамп і зустрінеться. Але Зеленський каже, що дуже важливо, щоб перед перемовинами президента, це теж теза в цьому інтерв'ю Трампа з Путіним, щоб президент Зеленський і президент Трамп зустрілися, і Трамп прийняв українську делегацію і ну, вислухав, тому що це важливо перед тим, як вести перемовини з Путіним. Хоча, як ми бачимо, сьогодні зранку вже є приліт в Москву, вже є посол, який прийшов в ем зе ес, тобто вже перемовини і так ідуть з Путіним, але різними шляхами через різних людей. От що ми бачимо. Також Зеленський в цьому інтерв'ю зазначив, що він запропонує рідкоземельні метали оці С Ш А і їхнім компаніям для розвитку, для, для інвестицій. Україна буде мати робочі місця, ну, податки однозначно, там, і прибуток частково, а в С Ш А компанії отримають прибуток. Ну, я маю на увазі, не дай Бог, весь прибуток, тому що в цьому віддавати не маємо права і цього не можна робити. Однозначно, половина грошей, так як я казав зранку, має залишатися в державі. От про це Зеленський сказав, що він це буде пропонувати, що вже є детальний план, є можливості, і про це він буде говорити з американською стороною так само. До речі, він розкритикував Байдена, що той, ну, не хотів постачати зброю, але потім він почав постачати повільно, як не було, але він дуже вдячний все одно американцям за те, що ця зброя в Україну прийшла. От такі е, короткі е, тези інтерв'ю е, Зеленського перед зустрічами на Мюнхенській конференції. І, як ми бачимо, він тут е, відповідає вже на два питання. Перше питання про гарантії безпеки, то що американці хочуть просунути, щоб скинути це все на Європу, і е, стосовно закупівлі зброї, і гарантії безпеки. А так само друге питання він відповідає на рідкоземельні метали. Це Трампу він відповідає, тому що Трамп розповів і сказав, що п'ятсот мільярдів нам, зі мною вже все домовлено, тобто Зеленський на все погодився, ну влада на все погодилась, і ми заберемо собі п'ятсот мільярдів, а ви там з Україною і Росією розбираєтесь, буде Україна в Росії, ну це, це їхні проблеми. Ну, нас таки не влаштовує, і Зеленський дипломатичним шляхом про це сказав. І це добре, тому що, ну, на все погоджуватись теж однозначно не можна. Але, ну, я наголошую, моя позиція однозначно треба добиватися миру, тому що люди в Україні в більшості хочуть миру, і це об'єктивні речі. Тим більше є ще такі сигнали, <laughs> ну, небезпечні. Гегсет, це новий голова Пентагону, міністр оборони, він буде на Рамштайні, який ще раніше призначив Байден. От вам сигнал. Він не буде надавати жодного пакету допомоги. Ну, він холодно дуже ставиться до майбутньої військової допомоги України, безоплатної, тобто, ну, вони не збираються її надавати. І він підтвердить всім там міністрам, з якими він буде зустрічатись, він не хоче зустрічатися з українською стороною, не буде він зустрічатись з українським міністром оборони. І він підтвердить всім позицію Трампа, що він повністю прихильник позиції Трампа швидкого завершення війни, а не накачування когось зброєю. Це практично слова американських ЗМІ, які про це пишуть. Ну, от вам і сигнал, от вам і сигнал.
Ще один сигнал, дуже такий показовий, що першим, хто приїде в Київ, це буде міністр фінансів, і який буде вести перемовини не про те, як там підняти Україну економічно, як допомогти, яку допомогу знайти чи щось зробити, а як зафіксувати рідкоземельні метали і як домовитись з українською стороною, як Америка їх буде тут видобувати. Тобто їх цікавлять гроші і рідкоземельні метали, а не те, як надавати допомогу, як давати зброю. А я нагадаю, що, як говорять експерти військові, що на двадцять п'ятий рік постачання зброї немає, що це йде зброя, та, що ще залишилась від Байдена. От таке інтерв'ю і такі сигнали перед е, перемовинами. Е, ну, ще треба сказати одне, ленд-ліз. Е, закон внесли в Конгрес ленд-ліз, і там конгресмен, республіканець, до речі, каже, Трамп тепер зможе надавати все, що завгодно. Ну, я не знаю, чи цей закон приймуть, дай Бог би його прийняли, але, ну, судячи по їхній позиції, надавати вони щось безкоштовно взагалі не готові. І це отак десь виглядає. Наступне питання, хочу поговорити про військових генералів, тому що вчора я розповідав про Наєва генерала, та, який дав інтерв'ю. Ну, я не буду повторюватись, але найцікавіше в тому інтерв'ю, він постійно натякає на владу, яка там бездіяла при е, початку війни, що на Чонгарі було півтори тисячі мін, а мало бути двісті тисяч мін. Ну, ми знаємо, що за постачання відповідає міністр оборони, тобто він якби натякає на того міністра оборони, який тоді був, тобто нам не надали ці міни, ми не могли їх поставити, нам не надали м, там відповідні бригади військові, а там стояв один батальйон, як він каже, а бригади можна було надати, якщо вести особливий режим ООС. Ну, тобто він натякає, але не говорить прямо, якби хто винен, але намагається зняти з себе відповідальність. І сьогодні на, на тому ж сайті «Українська правда», це для об'єктивності треба сказати, вийшла колонка генерала Марченка, ну, якого там, там піарили і говорили, що дійсно він е, дуже допоміг в обороні Миколаєва, його туди послали на початку війни, а раніше він був під слідством, було кримінальне провадження, він сидів в СІЗО, і він в цій колонці розповідає, що він якби герой оборони Миколаєва. Так от, і він розповідає, як проти нього відкрили кримінальне провадження за постачання неякісних бронежилетів. Ну, це була така ціла історія, там Порошенко вносив заставу десь двадцять мільйонів, і він це все переповідає. Каже, що ці вже бронежилети під час війни, на початку війни роздали людям, тобто речових доказів нема. Ну, однозначно, стосовно нього нічого і не буде далі, але він далі підозрюваний і кримінальне провадження не закрите. Він там багато цікаво розповідає про як він сидів в СІЗО, і я от хочу зачитати одну частинку, тому що він говорить про цього Юрія Галушкіна, генерала, про якого теж вчора говорив Наєв, якого затримали, він теж сидить в СІЗО, його теж проти нього ведеться слідство, кримінальне провадження. Так от, послухайте, це дуже-дуже цікаво.
Е, Він спочатку він розповів про своє кримінальне провадження. І далі він каже, продовження цієї історії ми бачимо і зараз. Генерала Юрія Галушкіна посадили просто по-скотськи. Інших слів у мене немає. Після цього вони можуть взяти будь-яку людину на вулиці і посадити, бо буде така команда. Так не можна робити і цього не можна допускати. Ми маємо розуміти, що завтра кожного можуть прийти і забрати у в'язницю, бо ти щось неправильно сказав або просто голову підняв. Ми повертаємося до режиму, проти якого воюємо. Все це російські технології. Всіх активістів задушити, посадити, залякати. Тоді можна нормально керувати, робити все, все що завгодно. І е, ще він сказав одну таку фразу, я тільки ще одну скажу, що влада військових бачить конкурентів, тому їх прибирає. Ну, це його слова. Це його слова. До речі, він розповідає далі там в своїй колонці, що його от тримали в СІЗО і постійно вимагали в нього показів на Порошенка. Ну, він казав, а де я, де Порошенко. В принципі, ну, це, це таки виглядає, <laughs> де він, а де Порошенко. Він там е, якимось департаментом забезпечення керував, а Порошенко е, був президентом на той момент. Ну, тобто, як то кажуть, не того взяли. Можливо, він і винен там в тому кримінальному провадженні. Я не знаю, я ж не бачив матеріалів кримінального провадження, не знаю цього і не можу говорити. Але це просто те, що він розповів. І до чого я це все веду? Розумієте, дивіться, яка ситуація. Два дні, два дні виходять два е, генерали, які були підлеглими Залужного, головнокомандувача колишнього, та зараз посла в Британії від України. І от вони говорять, і вони, один натякає на владу, де було недопрацювання, розповідає про все і каже відверто е, про все, і говорить, що не можна притягувати до відповідальності генералів. Другий так само говорить, що от зараз є продовження, знову там тиск на військових, сажають Юрія Галушкіна. Я вчора вже розповідав, за що там е, кримінальне провадження. І е, бачите, говорять, що просто можуть кожного зловити, активістів посадити для того, щоб керувати так, як потрібно. Ну, тобто прибирають свободу в державі, та, Україна стає невільною. До речі, треба сказати, що е, оцей Марченко, він говорить, що він вважає так відверто, чесно, що Зеленський нічого не знав, що це просто якби його оточення, оце все робить, ну, з генералом і Галушкіним, і, ну, якби і ним, по його кримінальному е, провадженню. А йому просто розповідають, що вони винні, їх треба всіх е, посадити. Також він каже, що якби Зеленський і Сирський – це керівники цього Галушкіна, головнокомандувач Зе Ес У і верховний головнокомандувач. Тобто вони якби мають захищати своїх людей, а вони цього не роблять. Так от, як це виглядає? Виглядає так, що генерали, генерали готові йти в політику.
Ну, напевно, є якісь в них там прорахунки під час війни, проблеми, можливо, там кримінальні провадження є, які веде там влада і, можливо, навіть проти того самого Наєва і Марченко десь. А і вони готові йти в політику, тому що це вже інтерв'ю, там, де натякав Наєв, це одне. Там дуже багато фактів, ну, які, як на мене, після війни стануть предметом розбору серйозного. Та? А тут взагалі просто говорять, що та, це влада використовує, прибирає військових, тому що бачить в них конкурентів. Це політичний лозунг. Прибирає військових, тому що бачить в них конкурентів. І що примітно, що вони двоє підлеглі Валерія Залужного, і вони завжди про нього дуже добре, ну, гарно говорили, і в них дуже хороші відносини. Тому я думаю, що все ж таки формується, знаєте, нова політична сила, от на чолі з військовими, які вже почали діяти і вже так активно критикують владу. Поки що кажуть, що ми, якби, ми віримо, що Зеленський нічого не знав, але це, я думаю, ну, тільки початок, тому що оце відбувається. І, до речі, це відбувається в виданні Фіали. Фіала – це бізнесмен, який є власником «Української правди», ну, тому що тепер вона не фінансується з, якби, джерел ю ес ей ай ді, бо раніше в них було багато грантів по цій програмі. Тобто ці тези вже просуваються в суспільство, і генерали йдуть і говорять. Є ще один варіант, єдиний, ну, що вони себе захищають, що до них вже якісь претензії хтось там хоче пред'явити, хочуть якісь кримінальні провадження відкрити, ну, такі самі, як по Галушкіну або якісь інші, і вони ведуть захист, а не ведуть політичну боротьбу. Але захист – це є політична боротьба. От такий блог. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте, поширюйте. З вами був я, Дмитро Разумовський. Побачимося.